І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sky Валекер на Skorpion. Це той же самий Skorpion G. Лише в Skorpion G свій неповторний е, камуфляж, так, а тут можна надягнути який захочеш камуфляж. Карта степи, режим штурм, ми в наступі. Ну що ж, до бою, так, буде цікаво, до речі. Ну, зайняв імбо позішн, але ну, я сумніваюся, якщо е, режим штурм і суперники в захисті, то вони... Хоча бувають і різні варіанти. Он дивіться, поїхав, нахлопушується. Отже, ну, я вже казав, багато хто навіть не знає, як в цих режимах грати. Якщо ти в захисті, то ти повинен десять секунд протриматися, або якщо е, що, то перехлопушити всіх суперників. Ну, краще десять секунд протриматися, і навіть нічия, це буде перемога. А нам же ж в наступі треба навпаки, та, треба йти в атаку. Ну, у нас не штурмова ПТХ, хоча вона е, найкраща, я вважаю, преміальна ПТХ. Skorpion G в мене є. <laughs> Я, я вам скажу, що ну, я отримую задоволення, коли на ньому граю. От, ну, я вважаю, що, е, що найкраще. Хоча є конкурент Су сто тридцять П М. А ну тут є в нас такий? Ні, немає. Отже, немає у нас в цьому бою конкурентів. <laughs> Так, будемо вихлопушувати. І, в принципі, починаю, починаючи бой, бій, вірніше, бачимо, що суперники ось так намагаються виїхати. Незрозуміло мені, от їхній план на бій для мене незрозумілий. Хоча у нас проблемні проблеми, і в мене незрозуміло, чому наші братіші там збилися так в кучку, так, в купку. <laughs> І що вони там намагаються зробити? Вони проїхали, щось вони знітилися, по центру там постояли, от по лівому фланзі від нашого респу, по дев'ятій та нульовій лінії. Злякалися вони ялинку, можливо, там під центр під'їхали, ну дійсно там, можливо, під'їхали стежки, і вони там їх починають вихлопушувати. Знову виїжджає на простір. Чудово, як в тиру просто, не треба нічого робити. Треба просто чекати, як будуть діяти суперники. Вони вирішили поїхати на картонних танках, е, продавити, так, перехлопушити своїх же суперників, а, а отже наших братішів. Це вас не вдасться, це я вам точно гарантую. три два у нас по бою, в нашу користь тисячу, ну майже дві тисячі вже настріляно.
Ну, Skorpion це такий дійсно, мо-, можливо десь штурмува-, штурмувати, але якщо багато там, наприклад, тяжів поїхали, якась ущілина або щось таке, поїхали, ну, ти можеш позаду них стати і нахлопушувати, дійсно. Бувають моменти, що можеш просто знітити супер. Ну, у нас однорівний бій, коли граєш, е, в топовому топі проти сімок і проти шісток, то суперники дуже знічуються, коли на них Skorpion, бо тут демедж і пробиття, ну просто їх наскрізь пробиває. І ще один виїжджає. Ну, це теж не конкурент для нас, хоча в нього там нахлопушка нахлопушувальна. <laughs> Інші на гарматі такі. На-, надпотужні. Надпотужні, але вона не, не дуже влучна. Чудово. Перший ворог знищений. Три тисячі вже настріл. Нічого, в принципі, не вигадуючи, так просто на імбу полочку став. Хай вигадують суперники. Тепер дивіться, наші знітились, від'їхали, знову під'їхали там по сьомій, восьмій, дев'ятій лінії. Може вони об'єднаються, та все ж таки... Е, ні, а йдуть в атаку, до речі, суперники. <laughs> Йдуть по тому флангу суперники в атаку. Ну, можливо, м, всяке буває, знаєте, можливо, що якби ось тут у них все вийшло, але ж, ну, і тяжів же ж багато в цьому бою. У суперників їх уже, звичайно ж, менше, але тяжів багато в цьому бою, то навряд чи вони продавили саме оцей фланг. Але всі в атаку. Можливо, зговорилися, поїхали всі в атаку, по двом флангам проїдемося. Добре, що і центр поки що не агресує, що нашого героя ще не підсвічували. Ну, наш герой тепер в роздумах, поїхати вперед чи почекати, щоб там далі. Тепер наші тут в атаку пішли, контратака така пішла. І ми втрачаємо все ж таки по лівому фланзі танк. Там дуже знічені якісь були з перших хвилин наші братіші. Це помітив лісовий дух. От лісовий дух Су сто тридцять П М, це ж той ж самий лісовий дух, так? У суперників нема таких. У суперників більш броньовані петехи були. Так, і втрачаємо, ми втрачаємо той фланг. Братіш такий поїхав подивитися, що там у вас відбувається. Там два танки нападають на нашого Пантеру. П сорок чотири Пантеру. Ох, тут не влучив, не підхлопушив, не допоміг. Не встиг, верніше, допомогти. Хоча дуже хотів. А ну. О, і перезарядка тут комфортніша. Два вороги знищені. Так, ну цей фланг, в принципі, він вже не є небезпечний. Небезпечний інший фланг. Тут є теж імбо-полочка, друга, яка буде захищати вже інший фланг. Ну, як напали на нашого братіша. Тут вже встиг допомогти. Ну, лісовий дух зараз, ну він там перший може поїхати.
Поїхав, поїхав, братіш. Напруженіший бій вийшов, я вам скажу. Все, чудово, там, в принципі, можна вже й продавити той фланг. Ну, а нашому герою що? Ну, треба, напевно, їхати продавлювати, а та, о, верніше, першу та другу лінію. Як ви думаєте? І як думає наш герой? Він так, що так, так, він так і думає. <laughs> Так, обдумав план на бій. Дії на, на наступні дії в цьому бою. Поїхали. Залишається три хвилини до завершення бою. У них залишається два танки. Проджетто, ну, небезпечний. І сто третій небезпечний. Оце вже конкурент, дійсно. Чим небезпечний, що він ще й броньований непогано. І знову ж таки, дивіться, та СТшка, яка весь бій на тому фланзі, вона не хоче далі їхати. От не хоче. Пантера. О, зловив, чудово. Ось вони всі двоє тут. Втрачаємо лісового духа. О! Але, але в цей момент і вони втрачають е, свою петеху. Ну давай, братів, вже на допомогу чи що. А знаєте, що б я зараз порекомендував нашому герою? Не єдиної пошкрябини стати на захоплення, правда? Це збентежить суперника. І він по-любому буде їхати, а вже наша пантера може ззаду заїхати йому в задніще. Неочікуванчик такий зробити. Бо дві хвилини до завершення бою залишається. Уа! Тут не влучить. Так, перестрілка починається між нашими СТшками. Ну, до речі, бачите, я посварився, що той на одній позиції, але він там ж витримав той бій е, на Пантері. І трьох ворогів він знищив також. Так, треба ставати, бо не, не, ой, треба зараз швиденько ставати. <laughs> Чудово. Хвилина сорок. До захоплення бази. Втрачаємо ми, братіша. Хвилина сорок п'ять у нас, чи скільки там залишалося. Ну, отже, ми встигаємо захопити. І це розуміє зараз на Проджетто. А це вже у нас напруженіший момент битви, це точно. І, до речі, в режимі штурм я давно не бачив, щоб ось так на останніх хвилинах намагалися захоплювати саме на степах. Бачили ми на цій, в основному, на загубленому місці. Він там повний ХП. Треба зараз підпушити. Все, вирівнялись. Ну, майже вирівнялись по ХП, бо у нього перевага все ж таки на СТшці грає.
Ну, тут вже не захопить базу, це точно. Треба його вихлопушувати. Тримаємо кулаки за нашого героя. Буде фінальна дуельна епічна дуель. Ну, то не хоче ризикувати, він розуміє, що якщо він... А він, до речі... А, ну так, він втікти звідти не може, і він розуміє, що якщо він зараз протримається двадцять секунд, то це його буде перемога. Ну що, можемо вже розмінюватися. І... Вогонь. Вогонь. Є! Епічна перемога! <laughs> Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!